Місюрак Микола.
За.
Мончак не голосував. Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
14 за. Рішення прийнято. Слідуюче.
Про затвердження бюджетної програми Тростянецької сільської ради «Благоустрій населених пунктів Тростянецької сільської ради Тростянецької територіальної громади на 2025 рік. Сума фінансування 4 мільйони 200 гривень. Дані кошти будуть спрямовані на оплату електроенергії за вуличне освітлення 851 тисяча гривень, утримання вуличного освітлення 660 тисяч гривень, послуги з обрізки дерев 99 тисяч гривень, послуги з косіння трави 200 тисяч гривень і послуги з благоустрою та прибирання території, інші заходи з благоустрою, ті роботи, які проводяться працівниками благоустрою, 2 мільйони 390 тисяч гривень.
Голосуємо. Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончак не голосував. Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор. Соснило за. Терещук за. Цикуляк Михайло. За. 14 за. Рішення прийнято. Слідуюче.
Бюджетна програма Тростянецької сільської ради «Розробка схем та проектних рішень масового застосування на 2025 рік». Сума фінансування 170 тисяч гривень і дані кошти будуть спрямовані на розроблення містобудівної документації.
Голосуємо. Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола. Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло. 14 за. Рішення прийнято. Слідуюче.
Про затвердження бюджетної програми фінансування робіт, пов'язаних з будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням автомобільних доріг місцевого значення, вулиць і доріг комунальної власності Тростянецької сільської ради на 2025 рік. Сума фінансування програми 8 мільйонів гривень. І дані кошти будуть спрямовані на ремонт доріг комунальної власності. Перелік і буде далі обговорено, обумовлено.
Розумієте, про що йде мова, то весь наш бюджет розвитку, всі наші плани, про які ми, що ми будемо робити на наступний рік, ми заклали зараз в дорожній фонд. Коли ми будемо мати лишки, Буде десь місяць лютий.
Кінець лютого, початок вересня.
Лютий ми сядемо і комплексно розглянемо, зберемо запити з ваших округів, що треба десь по селах робити, разом з лишками, разом з нашим з тим бюджетом, так званим бюджетом розвитку, який ми зараз заклали в дорожній фонд, ми розподілимо на кожен округ, які роботи ми будемо робити. Добре? Просто для того, щоб ті гроші десь там не висіли, ми мусимо, тому яку суму ще?
Ми мусимо десь спрямувати 8 мільйонів гривень.
8 мільйонів гривень ми скеровуємо в дорожній фонд, і ми з нього можемо бути в будь-який момент черпнути на будь-які роботи, які вже разом з старостами ви подасте запити до нас. Добре?
Голосуємо. Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор. Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
14 за. Рішення прийнято. Слідуюче.
Наступне.
Наступне, перепрошую.
Наступна програма про затвердження бюджетної програми Тростянецької сільської ради про висвітлення діяльності та інформації Тростянецької сільської ради та її виконавчого комітету 2025 рік. Сума програми 95 тисяч гривень. Кошти будуть спрямовані на висвітлення інформації у місцевій газеті.
Голосуємо. Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
14 за. Рішення прийнято. Слідуюче. Наступне.
Про затвердження бюджетної програми Тростянецької сільської ради, програма забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Тростянецької сільської ради на 2025 рік. Сума фінансування програми 100 тисяч гривень. 100 тисяч гривень. Ці кошти будуть спрямовані на закупівлю паливо-мастильних матеріалів та ремонт та утримання системи оповіщення.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Карлицька не голосувала. Корда Василь. Місюрак Микола.
Не голосував. Гонч нема. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
12 за. Рішення прийнято. Наступне.
Про затвердження бюджетної програми Тростянецької сільської ради охорона раціональне використання природних ресурсів на 2025 рік. Сума фінансування 72 тисячі гривень, з них 50 тисяч гривень – це кошти загального фонду, які підуть на дослідження води та ґрунту, і кошти з цільового природоохоронного фонду 22 тисячі гривень, які підуть на збирання і вивезення побутових відходів із сусідніх сільських
Скажіть, ми маємо позабюджетний фонд охорони навколишнього середовища? Чи то зараз воно є?
Ні, то є, маємо цільовий фонд спеціального фонду бюджетний. То, що ті кошти, от, які я тут що говорила, це кошти, які надходять з екологічного податку і з грошових стягнень.
То що розщеплення там?
Так.
Голосуємо. Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна не голосувала. Корда Василь. Місюрак Микола. Не голосував. Кончик не голосував. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
12 за. Рішення прийнято. Наступне.
Про затвердження бюджетної програми Тростянецької сільської ради програма забезпечення освітніми та соціальними послугами мешканців громади у закладах освіти, культури та соціального захисту населення Миколаївської міської ради на 2025 рік. Сума фінансування програми 1 мільйон 485 тисяч 700 гривень. Дані кошти будуть спрямовані так от, на забезпечення надання послуг проходження реабілітації дітей з інвалідністю 344 тисячі 500 гривень, на забезпечення соціальної роботи з сім'ями, дітьми та молоддю, які перебувають в складних життєвих обставинах 100 тисяч гривень, забезпечення надання послуг з навчання дітей у Миколаївській школі мистецтв 729 тисяч 100 гривень, забезпечення надання послуг з навчання дітей комунальній установі інклюзивно-ресурсний центр 22 тисячі 600 гривень, забезпечення надання послуг з навчання дітей в комунальному закладі Миколаївська дитяча спортивна школа 238 тисяч 500 гривень і забезпечення надання послуг з відвідування дітей в ЗДО «Теремок» 51 тисяча гривень. Це ті кошти, які ми субвенцію віддаємо в бюджет Миколаївської міської ради за те, що наші діти відвідують їхню установу.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола не голосував. Паламар Ярина.
За.
Писецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
За 13. Рішення прийнято. Наступне.
Про Олександр Григорович, ви кажете, що ті програми, що в новій редакції окремим рішенням, окремим порядком денним, чи
Ні, всі.
Про затвердження бюджетної програми Тростянецької сільської ради, програма розвитку первинної медико-санітарної допомоги на засадах сімейної медицини комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Тростянецької сільської ради на 2022-2026 роки в новій редакції. Сума фінансування програми на 2025 рік 4 мільйони 731 тисяча 600 гривень. З них 2 мільйони 565 тисяч 900 гривень на виплату заробітної плати та нарахування на заробітну плату, а саме на стимулюючі виплати, 331 тисяча 500 гривень на пільгові медикаменти, 832 тисячі 900 гривень на комунальні послуги і 1 мільйон 1 тисяча 300 гривень на інші видатки. Це є канцтовари, медикаменти, такі, ну, господарські всякі витрати на утримання установи.
Голосуємо.
Мільйон 1 тисяча 300 гривень.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола. Не голосував. Паламар Ярина.